Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу. Доброго зимнього дня. У нас сьогодні трошки випав сніг. Я зараз вийшла на двір, уже друга половина дня. Можливо, щось зроблю. Потроху обрізаю троянди. Як ви бачите, уже багато обрізала. І вони ось виглядають у вигляді отаких кущиків. Це Надя Меділанд. Дуже багато обрізала тут гілок вчора. І он ближче підійду. Це Бріше, Андре Бріше. От. Прорідила. За ним стоїть волотиста гортензія Тардіва. Ну, Тардіва не обрізана поки ще своїми кетягами стоїть квітучими. Ну, отак виглядає сьогодні мій садочок. Так от виглядає лаванда. Бачите, вона зеленіє із снігом, кучерявиться красиво. Пройдемо на лавандову доріжку, подивимося, як вона виглядає зараз взимку. Ще не всі гілки позабирала, правда. Досить таки радикально обстригла ось перед вами сімпаті. Бачите, ну, можливо, якби була опора більша, то вона була б у мене вища, а так я її обстригла досить таки сильно. Ну і ось перед вами лавандова доріжка. Зараз вкрита снігом лаванда і створює отакий от припорошений пейзаж. Тож, дорогі друзі, буду приступати. Троянди ще багато. Когось оставила на потім, когось оставила на весну, а хтось буде сьогодні моїми услугами користуватися і буде отримувати собі зачіску. Тож піду працювати. Ну, ось перед вами троянда полька.
Це плетиста троянда. І я зараз буду її укорочувати, щоб вона не була така висока, бо тут немає опори такої, щоб вона росла і плелась кудись. Ну і от треба буде ці всі гілки трохи укоротити. Я вже частково це зробила, ось ви бачите на цій гілці. Ті всі, що йдуть усередину, треба вирізати. Ті всі, що йдуть назовні, сформувати так, як вам потрібно. Ну, дорогі друзі, після обрізки польки вийшов отакий от кущик. Ну, досить таки високий. В мій зріст десь, може, трошки вищий ці гілки, а може такі, як я. Ну і потім із кожної пазухи, там, де розташовані бруньки, підуть іще гілочки з цвітом. І це все має цвісти. Ну, от лишніх я нарізала, бачите, скільки гілок он там вони лежать. А тепер приступатиму до інших троянд. Оце чайна гібридна. Чайно-гібридна — це мамина, як вона її називала, малинова троянда. Значить, от вона і біля неї бургунд 81. Ось він. Це теж чайно-гібридні. Буду їх обрізати коротко. Ну, а далі плетисті пішли. Це ось перед вами красуня барок. Ну, все по порядку, потім вам покажу. Принцип такий. Всі криві, косі, які неправильно сформовані гілки, обрізаються тонкі, для того, щоб вони не висмоктували поживу з куща. Ті, що йдуть всередину, щоб не загущували кущ, щоб не заважали рости і цвісти іншим гілкам, бо вони можуть тертися одна об другу і утворювати отакі от потертості. Тому треба за цим дивитися. Ну і, скажімо так, що ще?
Дивлячись, який сорт. Якщо це плетистий, то ми залишаємо ту висоту, яку ми вважаємо за потрібне для свого саду. Ну, і якщо це плетиста і немає куди рости, то ми можемо її укоротити і по коліну, і вона буде рости у вигляді шрабу. Ну, так, по-різному можна підходити з обрізкою. В даному випадку я її залишила ось цю троянду, яка називається полька, досить таки високою. Можливо, придумаю щось із опорою, і вона буде плестись вище. Тож далі продовжую працювати. Потрошку, по одній, по дві, по три троянди в день. І так потихеньку сад обріжеться. Бо, як подивилася спочатку, восени нічого не встигла. Ну і зараз особо теж немає коли. Але все одно на двір треба виходити, треба рухатися, дихати свіжим повітрям. І от я, скажімо, корисне поєдную із отакими от трудовими буднями, скажімо, коли не дуже хочеться, але треба. Ну, дорогі друзі, день добігає кінця. Я вам покажу, що я встигла сьогодні зробити. За декілька годин після обіду, обрізуючи свої троянди. Ну, а зараз я вам показую, який у нас інтересний закат, захід сонця. Не знаю, чи передасть ці всі відтінки, цю всю палітру мій телефон. Дуже красиві хмари. Вони підсвічуються сонцем коралового відтінку. Кораловий переходить у темно-синій. Там є і блакить, там є і темно-сірий, і темно-синій, і блакитний, і білий, і помаранчевий, і золотий. Дуже багато відтінків, краса небесна. На рослинах іще залишки снігу, але на дворі цілий день була плюсова температура. Ну, от зараз, мабуть, уже мінус легкий є, може 0 градусів. Ну от, <clears throat> обрізка не закінчена ще до кінця. Я ж кажу, по декілька кущиків обрізаю.
Обрізаю не до кінця. Весною іще покаже весна, що треба забрати, що треба залишити. Ну, поки що так. Оце перед вами шнеєвальцер обстрижений. Ну, тут не все ще так досконало, але обстрижений. Ну і за ним барок. А тут чайно-гібридні, ось внизу вони нижчі. Хоча я їх не так уже низько й обрізала. От, якщо присісти, може так видніше буде. Бургунд 81 ось. Ну і що я побачила, що сходять гіацинти. Отака у нас погода в січні, що гіацинти протикають свої носики. Ось один із них. Ну, я більше там не роздивлялася, але ось бачите, уже є один зверху гіацинтик. Ну от, кусочок роботи зроблений. Треба заносити ще реманент. Херітейдж обстрижена стоїть. От. Будемо бачити весною, що ще забереться, що залишиться. Дорогі друзі, на цьому я хочу закінчити своє відео. Подякувати вам за те, що ви відвідали мій садочок. Побажати вам мирного неба над головою. Побажати вам вірних друзів, радості в житті. Всі чекаємо весну, переможну, мирну, сонячну і теплу. Ну, а зараз до побачення. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І не забудьте ставити уподобайки. З вами була Наталія у своєму зимньому саду.